Сьогодні 4 березня, 24 рік. Вирішила висіяти в теплицю, яка не отоплюється, помідори низькорослі. Перед цим хочу показати вам, що в мене є в теплиці. Капуста рання, іюнська і детремарше. Іюнська дуже погано зійшла, може ще зійде, а детремарше гарно. Це редиска. Я думала, вона буде швидше рости. Тюльпанчики майже зацвітають. А ось тут я готую грядку для висіву помідорів. Буду накривати агроволокном, так як заморозки ще плануються. Я зробила ось такі рядочки. Перед тим, як я зробила грядку, я просипала зерном протравленим. Проварила його гарно, бачите, ось розвалюється. І протравила антихрущом. Ось такі томати, помідорчики, буду висівати. Це низькорослі ранні помідори. Купувала я їх, які рекомендували, і в минулому році, які люди запитували, щоб на розсаду. Ось такі їм подобались, такі я купувала. А це я хочу собі. Це мій найулюбленіший помідор на салат. Він дуже великий, 500-800 грам. Ну, я важила в минулому році, у мене був 700, 800, 300 найменший. І усі види дебарао, які я побачила, по три пачечки маленьких взяла для себе. Може, комусь ще знадобиться. В одній пачці десь 30 насінин приблизно. Ось такі в мене смачні помідорчики будуть. Це високорослі. Буду підв'язувати їх. Висівала в рядочки дуже густо. Ну, я так думаю, що це дуже густо. Можливо, прорву, можливо, не буду проривати. Подивлюсь, як вона буде розвиватися, ця розсада.
Пікірувати в мене вже не буде куди. Ось висіяла аж до редиски. Це в мене 5 сортів по 10 рядочків, кожний сорт. І між ними поставила такі досточки для того, щоб можна було якийсь бур'ян вирвати або полить, щоб ногою наступити. Помітила кожний сорт циферкою і на пачечці написала циферку, щоб не забути, який сорт де посіяний. Ну, ось так загусто я їх посіяла. Взяла, ой, не знаю, як вона називається, пшикалка, кропити дерева. Буду ним поливати рядочки. Воно гарно приб'є зернинку до землі. Ось дивіться, пробую зараз показати вам, як це виходить. Кожний рядочок проливається водичкою. Прибиває кожну зернинку до землі, а після цього трішечки прикрию. Незручно мені вам показувати, так як я знімаю сама відео. Ось пролила все. Гарно видно, що кожна зернинка прибита до землі, нібито приклеєна, ну, щоб щепилася з землею. А тепер взяла такі грабельки і протягую. Тільки дуже обережно для того, щоб зернинки були всередині в рядочку. Хоча в мене кожний сорт окремо, якщо навіть між рядочками десь вилізе, то нічого страшного. Я зараз працюю в теплиці днем, і в теплиці десь приблизно 25-28 градусів. Ночі температура така сама, як і на вулиці. Вже настав вечір. Я прийшла в теплицю накрити капусту плівкою. Коли на вулиці мороз ночі, заморозок, навіть 0 градусів, теплиця, плівка теплична замерзає. А плівка, яка накриває капусту, не замерзає, перевіряла. Ось зараз вже понижається температура, 11 градусів, на вулиці десь 8, 7.
Планую посіяти дебарау. Нема місця, не можу вибрати де. Редиску дуже шкода виривати. Ще тиждень-два і можна їсти редиску свою. Поміж редиску я вирішила зробити рядочки і висіяти дебарау. У мене там, здається, 4 сорти, тому якраз вистачить, щоб і агроволокно накрило. І в кожному рядочку в мене буде по одному сорту. Висіяла, залишилось тільки полити і прикрити землею трішечки. Ось така грядка в мене з помідорчиками.